Зараз перша година ночі, я нічого не читала, не було що знімати, я не їла увесь день майже. Голодна зараз Марк готує курку чи щось таке, якесь м'ясо на кухні, а я поки знімаю, бо не зрозуміло, наскільки дали світло, і був ризик, що я отут от поки буду знімати, все вимкнуть, і ми не встигнемо поїсти за сьогодні взагалі. <laughs> Це було б дуже весело. Я, звісно, можу піти на якісь жертви заради буктюбу і свого каналу і так далі, але їсти хоч раз за день треба. <laughs> Але є дещо, що може трошки врятувати цей день, ну фактично вже двадцять третє грудня, бо перша година ночі, та все ж. І якось мені, не знаю, покращити настрій, якщо це можливо. Гадаю, як мінімум ніч цю я проведу з посмішкою на обличчі, хоча звучить це не дуже, <laughs> бо я отримала посилку. Марк від мене приховував, хто ж це мені відправив. Він мені не казав, сказав, що хтось з ним зв'язався, у них була певна комунікація, і от на нову пошту прийшла посилка. Але потім я дізналася, це Олена з каналу knygodzungli, яку, мені здається, я згадую у кожному своєму відео. Як завжди, посилання буде в описі до цього відео на її канал knygodzungli. Так от, тут на коробці вказано, написано, точніше так буде сказано, веселих свят і намальована сніжинка, дуже мила. Коробка, до речі, важкенька, тому те, що я так кручу-верчу у кадрі, це, знаєте, фізично досить важко. Зараз будемо розпаковувати і потім ще розпакуємо один з днів адвенту чайного. <laughs> Тож давайте. Поки є світло, треба встигати. Блін, який вдалий кадр. Тут прям ви навіть побачите, як я буду діставати якісь предмети. Перше, що я тут бачу, тут дуже багато всього. Олена, це проти закону має бути. Відправляти такі подарунки просто несподівано, коли я взагалі-то маю бути в депресії і апатії, бо в мене немає світла і немає сил жити <laughs> через це світло. Я жартую. Окей, у мене просто поганий настрій сьогодні. Пробачте мені такі жарти, але сьогодні поганий настрій. Зараз він буде кращим. Тут я бачу дуже милі шкарпетки, дві пари аж. І на них ще, я не знаю, як це правильно називається, але така бірочка, типу, написано на ній Happy Holidays і... О, тут котик у вазону, де росте ялинка, прикрашена бантиками. Це дуже мило.
Зняла так, щоб не розірвати. О, це шкарпетки з пінгвінами. Я потім дозніму ближче. Така милота. Вони ще якісь патріотичні. Бо, як бачите, тут синьо-жовті ніби. Чи то мені так здається, знаєте, ми, здається, українці трошки поїхали на цій темі, вже в будь-чому бачимо якісь натяки, як серіал Wednesday, усі там робили тіктоки, знаєте, де і там поєднання цих кольорів, і там, і там, а потім виявилося, що його знімали задовго до повномасштабного вторгнення, і це точно не елемент підтримки був. Я так розумію, що одні шкарпетки для мене, а інші для Марка, бо вони виглядають ніби різних розмірів. Ну, от навіть візуально видно. Ну, мені так здається. Бо тут, от якщо навіть п'яточки прикласти, вони ніби різні. Це треба спитати у Олени або просто, щоб Марк приміряв. Зараз я не буду його кликати у кадр, щоб він тут діставав свої ноги, але, можливо, десь підпишу, як потім виявилося. Для мене це обидві пари, чи одна для Марка. Далі тут паперу досить багато. Так, тут щось запаковане. Воно було запаковане в такий папір, а потім дістаю і тут ще запаковане. І це, здається, іграшка на ялинку. Я вже бачу, що там ще солодощі є. Олена просто краще Санти, мені здається. Бо навіть Санта такі класні подарунки у фільмах дітям не дарує. А у мене тут ну просто максимум новорічного настрою. Зараз би ще це все дістати і не зламати при цьому іграшку. Мене аж розчулило. Це не просто якась іграшка, це сова, тобто букля, в окулярах з книжкою. Просто знайте, як довести мене до сліз, подарувати мені щось з совою, одразу просто в калюжу перетворююсь. Мені так подобається. Я ще впевнена, що там якась історія в стилі вона проходила повз якийсь магазин з іграшками ялинковими, побачила там сову і згадала про мій канал, і про те, що я букля. Все, день тепер точно кращий. Далі я тут бачу солодке ямгаммі, наче так. І це такі, знаєте, хробачки Скоріш за все, кисленькі трошки, але насправді солодкі. Написано, що з соком від Рошен. Я таких конкретно не куштувала, але взагалі люблю от подібні штучки. Я постійно собі купляю, і я обожнюю саме кисленькі. От з усіх цих солодощів желейних. Мені найбільше подобаються кислі. Тому я впевнена, що мені сподобається. За кадром обов'язково спробую. А тепер стає ситуація ризикованою, тому я трошки зміню положення цієї коробки, бо вона зараз впаде. <laughs> Від Пригощайся, як я розумію, такий новорічний пакунок. Я думаю, що з солодощами за зовнішнім виглядом. Я просто не чула про цю фірму, але зараз перевірю про всяк випадок, раптом там щось інше. Ні-ні, тут солодощі дійсно, дуже багато солодощів. Зараз дістанемо кілька штук, щоб просто подивитися. Марципан, Східна ніч, метеорит, чорнослив з горіхом чи чорнослив, смакота. Клас. Це, як я розумію, якісь типу натуральні цукерки, можливо. Ну, це я просто через цукерку з чорносливом так подумала, можливо, це насправді не так. Але вони усі в одному стилі дуже гарні. Отакі. Не знаю, чи буде видно, я все потім дозніму вам ще додатково, якщо не з'їм. <laughs> Блін, я поняття не маю, що це таке. Дуже класно запаковане. Тут ще листівка, на якій намальований хтось у піжамці і шкарпетках милих з е, пакунками, і написано «Ти знайдеш щось особливе». О! Тут прям щось написано. З Новим роком дві тисячі двадцять третім я подумала, що це листівка, ця листівка гарно відображає твою любов до розпаковок. Ну, це правда. <laughs> Було складно обрати секретну книжку, щоб тобі сподобалось, тому заходжу з важкої артилерії. Цікаво. Будь щаслива у новому році. Привіт Марку і котикам. О, я не можу. Просто у мене настільки був поганий день, настільки був зіпсований настрій. Я була така засмучена, така пригнічена, і цей пакунок дійсно врятував його, створив ту новорічну атмосферу, якої не вистачало, і якась я емоційна стала.
Я знаю, що Олена не любить розривати обгортку, і вона намагається її завжди зберегти цілою, але я сиділа тут хвилини три, намагалася намацати, як його розгорнути обережно. У мене не вийшло, тому я буду це робити своїм методом. Олена, перемотуй на п'ятнадцять секунд, от вже. Я от взагалі не думаю, що я коли-небудь казала чи десь згадувала. Коротше, є серія книжок про цього П'єра. Це книжки зі знахідками, не знаю, з лабіринтами, з пошуком певних предметів. Я такі ігри в дитинстві обожнювала. Тобто тут дуже складні такі малюнки, де дуже багато деталей, і завдання щось знайти, наприклад, або якесь пояснення і так далі. Корисна інформація, тобто вона доповнена якимось додатковим текстом, і тут дуже багато таких от максимально до деталей продуманих ілюстрацій. І це все супер цікаво роздивлятися, вишукувати те, що тут треба знайти. Я обожнюю детективи, я обожнюю якісь загадки, я обожнюю таємниці, я обожнюю роздивлятися отакі якісь складні картинки. Можливо, Олена запам'ятала, що я люблю такі літературні квести, знаєте, там, де велика картинка, багато якихось маленьких деталей, і треба знайти натяки чи символи певних творів літературних. Бо періодично щось таке кидали до нас у чат, і ми там усі намагалися розгадати ці картинки. Я правда не думаю, що я колись десь казала, що у мене ця серія про П'єра, там кілька книжок виходило, уся була у бажанках. І я дуже її хотіла, але нікуди не додавала, бо ну, це такі книжки, типу... Це для мене, знаєте, як якісь подарункові видання. Тобто це щось таке престижне, до чого треба підійти серйозно, зважено, що ти от накопив там якихось грошей і прям думаєш, ну я не буду витрачати там на детективи якісь, що я прочитаю швидко, а витрачу от на книжку, яка буде маленька, скоріш за все прочитається швидко, бо тут тексту майже нема, але це буде таке от задоволення. Блін. Це якщо мені сподобається, я ж куплю всю серію. <laughs> Куплю. Буду просити у Марка.
Отакий у мене план. Як цікаво. Отут, наприклад, намальовані будиночки у воді, типу як Венеція, наприклад. Блін, я не знаю, як вам це показати. І тут треба знайти шлях, який проведе через усе місто, бо треба допомогти якомусь з героїв втікти. Також тут заховані якісь предмети. Є інформація, що тут якісь малюнки у формі очей. П'ять малюнків, і треба знайти їх. Якась частина з вас точно грала в ці ігри в дитинстві, де якась кімната, наприклад, або якийсь пейзаж, і багато-багато деталей, і тобі там треба знайти, наприклад, лупу, чи там, не знаю, книжку, чи щось таке. Там величезний кабінет, заставлений усім, що тільки можна, починаючи від якихось живих пташок, завершуючи там фортепіано зламаними і так далі. І ти сидиш і от вишукуєш, і коли знаходиш, там клацаєш мишкою, і потім переходиш в іншу кімнату. І отак от тобі треба там знаходити ці предмети. Я обожнювала такі ігри-квести аля в дитинстві, і це фактично паперова версія отакого квесту. Тут теж багато ілюстрацій складних, і теж завдання, щось заховане, треба провести героя кудись, треба знайти якісь малюнки залишені, якісь там символи, якісь пташки, які там десь знаходяться на будинках, сидять. І всі ці ілюстрації дуже яскраві, дуже гарні. Вон, подивіться. Так, <laughs> я тут можу з вами про це говорити і показувати вам ці сторінки просто вічність. П'єр, детектив лабіринтів, знову береться до справи. Олена, ти вгадала. Ти влучила в саме серце. У мене вже є ідеї, що я хочу скласти в подаруночок тобі. Я дуже вдячна, дякую тобі. Дійсно створила мені свято. Наостанок я залишила наш календар. Давайте дізнаємося, що там у п'ятому, наче віконечку, так? Знайти б спочатку четверте, щоб зрозуміти, відкривала я його чи ні, а потім вже... Ні, не відкривала. Ну, це дуже цікаво. <laughs> Тут матча чай. Написано зелений чай матча плюс. Я так розумію, це зелений чай з додаванням матчі. Я взагалі не з любителів чи любительок матчі, і Марк теж. Ми кілька разів пробували, але якось нам не зайшло. Можливо, це і нам сподобається, бо тут, в принципі, усі чаї дуже класні. Називається ця фірма, якщо комусь цікаво, Jav Tea.
Тож, якщо вам захочеться спробувати, я знаю, що мої батьки купили конкретно цей адвент-календар у Вина світу магазині. Тож, знайте собі на майбутнє, що там класні адвенти, бо в звичайних супермаркетах такі прикольні адвенти, мені здається, знайти складно. Так от, увесь чай класний, ми спробували вже, виходить, три види. Ну, окей, не так багато ми і спробували, але увесь нам сподобався. Але з матчею, хм, це ризиковано. Та мені здається, у цьому і сенс адвентів, коли там усе однакове і немає ніякого різноманіття, у чому тоді задоволення? А так, кожен день якийсь сюрприз, тут, наскільки я розумію, двадцять чотири віконечка, і усі вони відрізняються, тобто немає однакового виду чая. І це класно. Бо, як на мене, у цьому основне задоволення, що ти не знаєш, що буде завтра, і спробувати щось нове. Все ж, думаю, не варто отак одразу було ставити хрест на матчі, спробую ще, як мінімум, тому що мої друзі, ну, певні друзі, не усі, матчу обожнюють і постійно п'ють. Он навіть пісні про неї пишуть. Ну, не мої друзі, а взагалі люди. Так, усе. Закругляємось. Я пішла пити чай і насолоджуватися подарунками від Олени, радіти цьому життю, поки у мене ще є світло, а потім якраз піду спати, тому, в принципі, не такий вже і поганий вечір, знаєте. Ух, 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 ух. Ой. Мар!
А ти що, то зняла вже?
Ну давно, да.
А.
Ти думаєш, я співаю тут у, у, просто так чи що?
Ну, може, у тебе там якийсь настрій.
Розслабилась, да, занадто? Дівчинка поплила.